Так, друзі, хто проживає в Чернівцях? Е, скажіть, будь ласка, чому ви всі мовчите і замовчуєте про те, що відбувається в нашому місті? Чому ви не піднімаєте цю тему, не афішуєте, щоб цю проблему вирішували? Проблема йде, мова йде, тобто про те, що запах у місті нереальний запах. Район Калинівського ринку, район Садгори, вулиці Хотинської, Калічанки. Просто зранку неможливо, немає чим дихати. Запах каналізації. Сильніший запах каналізації, так як мені розказали очевидці, що всі вигрібні ями, які копають, зливають в районі Калинівського ринку, зливають в районі е, барона Гартенберга, ресторана, про який ви знаєте всі. Е, чому ви цю тему не піднімаєте? Е, чому про це ніхто не говорить? Ну це дихати неможливо, ви розумієте, рано виходжу вдома на балкон, дихати немає просто чим. Запах просто нереальний, запах як е, в міському туалеті, знаєте, такому громадському. Е, так що, друзі, давайте пишемо е, репост, робимо, пишемо коментар, ставимо лайк цьому відео, для того, щоб це відео набрало відповідну кількість реакцій, щоб наша мерія нас почула і щось з цим зробила. Так далі бути не може. Це відбувається на протязі декількох років, багатьох років. А цього року це таки взагалі, знаєте, немає чим дихати. Я, ну, я не знаю, це просто нереальний запах. Що думаєте на рахунок цієї ситуації? Чи вирішиться вона, чи ні? Чи так і буде це все далі? Пишіть в коментарях.